Вам запитання, а чи можна, ми подавали клопотання про об'єднання двох справ: підпал і перевищення?
Вони об'єднані.
Об'єднання.
Вони об'єднані, і я повернусь до другого питання.
Значить,
Ці кримінальні провадження об'єднані в одне, і підпал, і перевищення. І на даний час слідство не Житомирський М В проводить розслідування за підпалом, а проводить слідчий прокуратури.
угу.
І вони об'єднані в одне провадження, в одному провадженні, тому що на даний час за, за цим фактом один факт, тому вони об'єднані.
А стосовно маєтків?
Зрозуміло.
Поводу які?
Все?
А скажіть, а у нас буде автомайданці, виїжджали на маєтки, на один із маєтків, так називаємих Іщука. Ви знаєте про ці справи, мабуть, в засобах масової інформації от це було.
Угу.
Це є це все у ваших справах. Чи розглядаєте, розслідуєте щось?
За вказаним фактом провадження не реєстрували. Не реєстр...
Може, службове розслідування якесь?
Не реєстрували. Службове розслідування.
Може, що знаєте про службове розслідування?
Руслан Олександрович, було службове розслідування? По...
Ні, службове розслідування не призначалося.
Не було розслідування, так? Ну, дивіться, за вказаним фактом, оскільки не реєстрували, ну, фактично, як такого злочину, ну,
Ми не кажемо про злочин, про фактичний майновий стан цього, цієї людини.
я зрозумів. Це трішки, ну, якби, десь, можливо, і наша компетенція, але це більш компетенція керівників М В Д.
Угу. Тобто, ну,
Зрозуміло.
Кадрові питання, всі кадрові призначення, він...
ні, ні, йдеться не про призначення, йдеться саме про майновий стан, відповідність там видатків доходам, да? А що потрібно зробити? Тобто написати заяву в М В С для того, щоб е, почати рух у цьому напрямку?
Ви маєте право написати заяву до нас.
До вас тоді.
Маєте право написати за нас, ми, ми її розглянемо. Якщо дійсно буде десь якимсь чином ми зможемо провести службову перевірку, ми її переведемо. Якщо ні, ми, якщо ні, ми направимо в М В С. М В С хай займається проведенням службової перевірки, але з повідомленням прокуратури області для контролю.
Угу, угу.
І тоді ми також можемо з вами спілкуватися.
Угу. Зрозуміло, ну.
Є ще питання?
Гаразд.
Будь ласка, є запитання, задавайте.
Достатньо повно.
Якщо на сьогодні запитань
На сьогоднішній день.
Все зрозуміло.
немає, будь ласка,
На сьогоднішній день, так. Да.
А скажіть по кадрових питаннях у вас, які, які новини? За, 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 за останню добу.
Ну да, у нас була інформація, що, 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 що сьогодні мали призначити.
офіційно мені не повідомляли.
А не офіційно.
І неофіційно також. Я не знаю. Якщо, ну, дійсно, я не знаю цього, мені не повідомляли. Я...
Ясно.
Якщо ви маєте на, ува... на увазі прокурора області
Так.
Да.
призначення, так я зрозумів.
Да.
Ну, трішки некоректно мені буде до прокурора області, я все-таки заступник прокурора області.
Ні, ми нічого не кажемо. Якщо є новини, кажіть.
Тому, да, я не, я не маю права і, на жаль, не маю.
Ні, то ні.
Це більш компетенція Генеральної прокуратури, тому Генеральна прокуратура має вас право повідомити, але таким чином.
Угу.
Зрозуміло.
До представлення.
Да, ну якщо представлять офіційно, тоді, будь ласка, можете навіть до мене звернутися, я скажу, хто є прокурором, хто є прокурор області.
Що, що?
Да.
І, ну, не більше.
Да, тому таким чином.
Дякую. Дякую.
Вас добре, дякуємо вам за відповіді.
Все, вам дякую.
Дякуємо вам.